Ібо вас, святухою, моє, і посрадуся Дух бо Боже, спасе моє, чесні шухую і славнішую, без сравнені без іслів я слава. Рачу. Той вознеси смарення, а чи ще зламніха, гиба, в чешезно міхах батяшек пусний, чиснішую херовим і слабнішу, без рапненіасерахи, серафим іслів. Жалу мишцею своєю, раз по чорні я мислю серця, чеснішую херовим і славнішую безсравнені серця. Сотворо держал мышцы своєю.